І вийди. Ну, типа, згорни. Тепер зайди на YouTube. І обнови сторінку.
У контрольній точно. В когось? Ні, мого однокласника. Ні, кажу, в когось не є? Ні.
І що воно ніфіга не показує?
Так, от іменно, я оце налаштую.
А в когось двадцять
О Б С зайди. Тепер захват гри візьми.
Так.
А це візьми його. Може отредактувати. Удали його.
Удалить?
Угу.
Як удалить його тут?
Ну все, візьми знову зараз захват ігри.
Мама, я версії.
Пошли, зараз я в себе гляну, як в мене, я тобі скажу.
Е,
Окей.
Де ж?
Ну бачиш, тебе вже йде трансляція.
Тільки щось воно ніфіга не грузить. Чорний екран.
Ну, типа, да, да, чорний екран, от іменно.
А ну підожди, я ігру розверну. Щось показує?
Скільки готувати?
Щас, погодь.
Скільки готувати їжу? Наприклад, хочеш?
Попробуй серый захват окна.
А де тут захват окна?
Права кнопка миші. Додати. Захват екрану.
Коля?
Так, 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 так. Е, екран візьми, нажми. Екран. А, все, закрий, закрий. Все, не це. З- Удали захват екрану. Delete нажми. Ні, ні, там де захват екрану, delete нажми.
Ой, підожди.
І це, і це теж захват ігри теж удалиш. Создавай захват ігри знову. Зараз я в себе знову. Ігри. Так має робити. Ти зібри. Жди, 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 жди. Е, Захоплюєш вказане вікно, дозволяти прозорість. Захват курсора, це що технологія.
Смотри,
Давай. Зайди в ігру. Подожди поки. А ну тепер давай, включай. е, Згорни їх. Чому воно чорне? Я не можу понять. Звуки чути від тебе на стрімі.
Да.
Да.
Ні, це
А візьми за вийди ігри.
А ну.
Е, захват ігри візьми.
А підожди, може всім треба дозволити. Налаштування. Трансляція. Так. Трансляцію.
Ні, то це вообще, це, типа, що я тільки можу дивитися, типа.
Від Стіма, да?
Стіма вообще закрий.
Та все закрито.
Е, зайди в О Б С. Пробуй знову оце удали, удали.
барабан.
Візьми додати. Захват. Ігри. Так. Вибрати існуючий і підпиши його DayZ.
Що?
Охоплювати вікно вказане. Да. Підпиши. Зараз от візьми DayZ. І відпиши його.
Підписати?
Жди. А, все, ладно, оце, отак.
Все, так нажимать. Алло, тебе погано чути.
Да.
А тут е, надо завтра. Ти коли перший раз не про все, воно не буде. Ну,
Алло.
Ну що там, щось є?
Попробуй закінчити трансляцію.
Вовка, куди ти вже не, не знаю.
Подожди, ну.
Заберу тоді.
На больову я тебе візьму.
А, все, все.
А як ти брав?
У мене показує сразу, типу. От я тобі зараз дай, я зараз в ігру зайду, ти побачиш, у мене сразу показує.
Тако, тако. Чи як?
Типа зараз зайди на YouTube.
Ну,
Ти не ти ходиш, ходи.
Куда?
Ходи.
Я тільки перший раз не можу. Ой, хто говорив Рома пару раз?
О!
Місяця два.
Щось там є.
Я кажу, я тільки... е,
Яке місяця два місяць ходить, Васька?
Там є.
Щас, мені вже пишуть.
Там є.
Все, поїв? Що мені малий? Це що таке?
Я
Свині чи що?
Ти, якщо що там.
А? Поросята?
Рома! Що ти накачав до свого The Forest?
Чого ти шпарилася і обоє вбираєш, а ну звідси?
Я удаляю The Forest.
Ні!
Да.
Що ти рукою машеш? Що ти так
Ні!
Та ти ж на карате ходиш, та вже б діда раз, два та й завалив.
Чекає. Добавити? Пальці, пальці. Пальці.
Візьми на пошук в Ютубі.
Та я до тебе не за- зайшов підписку.
Щас,
Куди тут далі заходить?
щас, подожди. Воно щось в ігру заходить не хоче. Що за фігня?
Що тобі треба?
По голові йому треба стукати.
Пішли, ну подивимося. Вадим, Ром,
Візьми на пошук в Ютубі.
Ти, Ромчик, його прибери, потім зарядиш.
Та я до тебе за- за- зайшов підписку.
Іди до мене. Я тебе трошки потіскаю.
Щас.
Да, тут далі заходить.
Сейчас, подожди. Ладно, так, править.
Ой. Воно щось ігру заходить не хоче.
Ні.
Отако. Окей.
А що то тобі то і все?
Щас.
То чи що?
Да,
Да.
А, настройки.
Та і це, і то, що
Що за фігня?
що? Що тобі треба?
Игрок, иди сюда.
Що я на то знайду?
По голові йому треба.
Я чотириста вісімдесят п'ять гривень розриваю.
Ну, подивимося. Вадим, Ром, хто
Телефона!
Це все так
Телефон!
Візьми на пошук.
все змінено.
ну, то, а я до тебе вже за-
Ти, Ромчик, його прибери, хочеш тарілку.
Робити.
зайшов підписку.
Іди до мене.
Все поміняно, все, все побито.
Ти тебе трошки потіскаю.
Сейчас.
Потіскаю.
Да, тут далі заходить.
Сейчас, подожди.
Це легко.
Ладно, так.